Так, зараз ви бачите на своїх екранах українця, який підкорив всю Італію вже у першому турі серії Б. Тому
Так, сьогодні ми поговоримо про таланта українського футболу Богдана Попова. Розпочинаємо, а ти не забудь підписатися та поставити лайк. Поїхали!
вісімнадцятирічний український нападник став першим представником України із забитими м'ячами у другому дивізіоні Італії серії Б. Тому давайте поглянемо ці неймовірні голи. Також Попов війшов до команди тижня першого туру серії Б та отримав оцінку від SofaScore дев'ять чотири. Тому побажаємо Богдану успіхів у майбутніх матчах за Емполі. І всім дякую за перегляд. Гарних днів!